Для виконання цієї вправи треба знайти два об'єкта, навколо яких буде здійснюватись обліт у вигляді вісімки. Це можуть бути, наприклад, дерева. Ми ж обрали два тюка сіна з першої карти симулятора. Рухи нам знайомі. Обліт навколо об'єктів ми вже здійснювали, але коли це виконувати навколо двох предметів, чергуючи напрямок руху, все стає набагато складніше. Це пов'язано з тим, що коли змінюємо напрямок руху, то і нахил дрона змінюється в протилежну сторону. Під час цього змінюється тяга по вертикальній осі, тому треба контролювати висоту і тримати рівновагу. Якщо вправа дається важко, збільшіть радіус кола обльоту. Так ви зможете зробити ваші рухи плавнішими за рахунок відстані до об'єктів. Експериментуйте зі швидкостями. На малих швидкостях можна скоротити радіус обльоту, але може виникнути проблема з плавністю рухів і набором швидкості після виходу з повороту, що призводить до турбулентності. Великі швидкості нададуть більшу плавність, але за рахунок інерції збільшить радіус вісімки. Практикуйтесь, та у вас все вийде. Удачі!